Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Турецька долина, 14 травня. Турецька долина, поблизу міста Сокиряни, лісовий масив. Я не знаю, яка вже це вирубка, шоста, сьома. Подивіться. Ні одного чіпа немає на деревах. Все не очіповане. Нещадна вирубка лісу. Дивіться, яке звалили дерево. Я так зрозумів. Бачите. І знову вогнище. На кожній вирубці вогнище. Що ж це робиться? Палять просто в центрі Турецької долини вогнище. Що скаже пан Чебан? Не знаю. Я не знаю, хто це все робить, хто винищує Турецьку долину. Ми бачимо, що тут, дивіться, отака величезна. Чіпів немає скрізь, ні одного чіпа. Нічого не чіповане. Що цікаве, обережно, тут пеньки, можна пробити ногу. Ну, дивіться. Дивіться, оце лісовий масив Турецька долина, 14 травня. А це знову кострище. Що скаже пан Чебан, голова нашої Сокирянської громади Василь Васильович Козак? Це ж територія Сокирянської громади. Що скаже Василь Гончар, головний лісничий трьох областей: Чернівецької, Хмельницької, Подільської. Палять, палять кострище в центрі лісового масиву Турецької долини. Ну, я вже не знаю, це вже сьома чи восьма вирубка, скрізь вогнище, кострища. Іду я далі, працюємо. Дивіться український ютуб канал Егор Кравцов.